Казка про левеня, яке образилося на батьків. У великій африканській савані жило маленьке левенятко. Було воно єдиним синочком у мами й тата. І дуже тішилося, коли батьки брали його із собою на прогулянки й у гості, або ж купували різні смаколики та іграшки. Тато Лев завжди повертався з роботи з гостинчиком, а мама левиця залюбки готувала маляті улюблені м'ясні оладки. Щовечора батьки заходили до левенятка в кімнату і бажали йому доброї ночі. Тато розповідав казочку, а мама обіймала й гладила по спинці. Малюкові було дуже затишно в її обіймах. Минав час, і левеня відчуло, що в його сім'ї щось змінюється. Мама дедалі частіше замислювалася і зачудовано всміхалася. Тато, коли був удома, увесь час питав, як вона почувається, і допомагав по господарству. Мама багато відпочивала, а згодом у неї виріс животик. Якось увечері, коли левеня вкладалося спати, до нього, як завжди, прийшли батьки. Мама присіла на край ліжечка, погладила м'якеньку гриву левеняти і сказала: «Зовсім скоро в тебе з'явиться братик, ви гратимете разом, і ти навчиш його всього, що сам умієш». Так, усміхнувся тато, невдовзі наша родина трохи побільшає. Який ще братик? Сполохалося левеня. Ніхто мені не потрібен, мені й так добре. Ти полюбиш це маля, мовила матуся. Захищатимеш його, а якщо захочеш, то розповідатимеш цікаві історії. Левеня відвернулося від батьків і насупилося. Мамо, тату, не треба мені братика, не беріть його в наш дім. Він з'явиться, і ви любитимете його більше за мене. Ніколи такого не буде, сказала мама й поцілувала левеня. Ми любитимемо тебе так само. Того вечора левеня на силу заснуло. Навіщо мені той брат? Думало воно, вовтузячись у ліжечку. Це ж іграшками з ним треба буде ділитися. І в мами, напевно, часу на мене не буде. Забудуть про мене і квит. І от настав день, коли левеня вперше побачило нового члена родини.
Познайомся зі своїм братиком, радісно мовив тато, підносячи малюка до старшого синочка. Подивись-но, який він маленький і беззахисний, додала мама. Ні, ні, не хочу, зарепетувала левеня. Він мені ніхто, і чкурнуло на вулицю. Відтак сіло на лавку і заплакало. Воно дуже образилося на батьків. Хай тепер живуть там без мене, думало маля, зі своїм новим сином. Аж раптом левеня почуло, як поряд теж хтось плаче. Воно озирнулося й побачило маленького бегемотика. Чого ти тут розрюмсався? Спитало левеня. Мені дуже самотньо, відповів малюк. Я дуже хотів би мати братика, але батьки не хочуть мені його подарувати. А ти чому сидиш тут сам? Мої батьки завели ще одну дитину, і тепер я їм не потрібен. Який ти щасливий, якби в мене був братик, мені б ніколи не було самотньо, мовив бегемотик. Я б грався з ним, гуляв, захищав від усіх. Левеня замислилося. Але ж із ним треба ділитися іграшками, і мама з татом гулятимуть тільки з ним. Іграшки то не проблема, відказав бегемотик. Мені, наприклад, зовсім не шкода, хай би грався, а гуляти можна разом, усією родиною. Поглянь, он де зебреня котить візочок із молодшою сестрою. Це дуже весело. Левеня замислено почухало маківку й подумало. А може, і справді, брат то непогано? І, попрощавшися з бегемотиком, зібралося було йти додому. Проте зупинилося. Знаєш, мовило воно, якщо тобі буде сумно, приходь до нас у гості, гратимемо разом. Дякую, відповів бегемотик. Левеня чимдуж побігло до будинку і відчинило двері. Удома пахло смаколиками. О, та це ж мама насмажила мені м'ясних оладок, зовсім звеселилося воно. Привіт, синку, зраділа мама, яка саме годувала молоком братика. А ми тебе вже зачекалися. Сідай но снідати. А потім підемо гуляти до парку, усміхнувся тато і простягнув левеняті новенького повітряного змія. Левеня поглянула на батьків, на маля, що змахувало лапами в стільчику, і сказало, усміхаючись: А цього змія ми запускатимемо, коли братик трохи підросте. Мама пригорнула левеня й сказала: Я дуже тобою пишаюся, ти справжній старший брат.
І наш улюблений синок, додав татусь. То що, ходімо до парку? А можна я повезу візочок? Спитала левеня і примружилася від задоволення в теплих маминих обіймах. Відтоді левеня ніколи не почувалося самотнім. Братик швидко дорослішав, і з ним було дуже цікаво. А подеколи до них у гості заходив бегемотик, у якого, до речі, теж невдовзі мав з'явитися братик.